Через суперечку дев'ятнадцятирічний чернігівець встромив ножа у груди шістнадцятирічному юнаку.
Хлопцями з різних компаній виникла суперечлива ситуація, яка переросла в образи навіть через соціальні мережі. Один із компаній ображав іншого хлопця. Почалася бійка, в ході якої один із учасників цієї бійки вихопив розкладного ножа та встромив ножи в груди потерпілого.
Постраждалий хлопець у реанімації. Кривдника затримали та помістили до ізолятора. Йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Дві тринадцятирічні однокласниці напідпитку намагалися порізати собі вени на даху будинку. Одна через нерозділене кохання, інша через проблеми свого хлопця з законом.
Якби не вчасне втручання мешканців будинку, які повідомили правоохоронцям та правоохоронців, невідомо, чим би ця ситуація закінчилася.
Першу сесію Чернігівської міської ради перенесли вже втретє. Цього разу на четверте грудня на дванадцяту годину. Нагадаємо, вчора сесія не розпочалася через відсутність кворуму депутатів. Одинадцятикласниця з Чернігова Наталія Рожок посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі соціальних відеороликів «Я не нуль», який спрямований на боротьбу зі стереотипами щодо ВІЛ-СНІД. З першим снігом чернігівські сноубордисти відкрили сезон екстриму. тридцятого листопада вони влаштували покатухи на Болдиних горах. У Департаменті соціального захисту населення відкрилася виставка творчих робіт людей з обмеженими можливостями. Представлені на виставці роботи зібрані з різних куточків області.
Предоставлено більше трьохсот робіт. Вже деякі роботи вже інваліди, які хотіли, щоб ми їх продали, ми їх продали. Кошти будуть передані творцям.